О Божий Спасителю, Пресвятій Євхаристії, коли я з тобою, то я дуже щаслива, як ці мудреці зі Сходу, що прийшли у Вифлеєм тобі поклонитись. Ісусе, в Пресвятій Євхаристії величаю того самого Бога, що у Вифлеємі величали мудреці. Вони мали дуже далеку і трудну дорогу, доки тебе не знайшли. Але ніякі труднощі не були їм затяжкі. О мій Ісусе, я бажаю учитись від них. Хай ніколи не буде для мене шлях до Тебе затяжкий. Я з радістю хочу все приходити до Тебе. Ісусе, велику радість відчули мудреці, які Тебе знайшли. Вони бачили тільки мале, марне людське немовлятко, а мимо цього величали Тебе як Бога. Тут, на землі, бачу я Тебе тільки під видом хліба, а молюся і величаю Тебе як правдивого Бога. Ти на останній своїй святій вечері сказав, що перебуваєш безперервно у найсвятішій Євхаристії. Твої Божі слова будуть мене до Тебе все так спрямовувати, як зоря вела до Тебе мудреців. Ісусе, мудреці зраділи, що Тебе побачили і принесли дари – золото, кадило і миро. Подарую Тобі це, що хотіли показати своїми дарами мудреці. Ісусе, дам Тобі своє серце таке чисте, світле і ясне, як золото. Кожний його удар до Тебе належить, а з любові до Тебе палає любов'ю до Твоїх улюблених, опущених, бідних, а навіть до поган, що Тебе ще не знають. Я хочу Тобі щоденно дарувати золото чистого мого серця, кадило моєї молитви і миро всецілого віддання Богу.
Аж зі сходу прийшли три царі і принесли Христу дари, живого Бога в нім пізнали і в покорі адорували Месію. Живого Бога в нім пізнали і в покорі адорували Месію.